На прикладі цієї моделі вона може оснащуватись і мотоколесами для більшої прохідності, і ставиться сюди спеціальний багажник з кофрами, може бути обладнаний спеціальними двома сидіннями, щоб перевозити одразу двох бійців. Він гарно долає бездоріжжя.
Більше десяти таких байків Олександр Литвин передав Збройним силам. Такий електровелосипед може розвивати швидкість понад сімдесят кілометрів на годину, а на одному заряді проїжджає за сотню кілометрів. Також від нього можна заряджати й гаджети. Ці велобайки повністю розроблені, спроєктовані та виготовлені у Чернігові.
Він повністю знаходиться в режимі світомаскування. За потреби встановлюється додаткове освітлення, яке також захищено антибліковим захистом, який можна знімати, ставити в залежності від потреб. І, в принципі, вони використовуються спеціальними підрозділами як для розвідки, так і для логістичних задач.
Олександр каже, ціна такого байку від трьох до чотирьох тисяч доларів, тому вони шукають кошти в благодійників.
Ми співпрацюємо з фондами, так, військові роблять замовлення і фонди нам допомагають виготовити, виготовити їх. На початку ми віддавали всі байки, які у нас були, безкоштовно. Наразі ми не маємо такої можливості.
Окрім електробайків, для передачі на передову готують і такі електробагі.
Ми займаємось конверсією а, транспорту, який був раніше на Д В С. Ми його робимо на електричний привід а, нашої розробки. І, звичайно, є така потреба для того, щоб переміщувати більшу кількість людей з більшим вантажем і вже на більшій відстані.
Такі автівки можуть проїхати на одному заряді дев'яносто шість кілометрів, бездоріжжям також. Розвивають швидкість до ста кілометрів на годину. Електробагі непомітні для тепловізорів.
Тут у нас обладнується ще одне місце для стрілка, який може їхати і виконувати задачі прямо по ходу. На цьому місці можуть встановлюватись додаткове кріплення для ношів, для того, щоб перевозити поранених, евакуйовувати їх.
Зараз Олександр Литвин продовжує розробляти електровізок, який також має електропривід, може використовуватись як павербанк і перевозити вантажі до п'ятисот кілограмів.
Вона їздить по будь-якому бездоріжжю, долає ухили шістнадцять градусів. Ось, в принципі, вона повністю водозахищена, не боїться ні морозів, ні дощів, ніякого бруду, ні болота. Вона навіть може десантуватися з гелікоптерів або літаків за потреби. В неї запас ходу п'ятнадцять кілометрів і вона розвиває швидкість на електротязі до десяти кілометрів. Наступний етап модернізації, коли можна поставити і з'єднати ці дві тілешки в автономний безпілотний транспортний засіб.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.